Велична і свята моя ти Україно, лише тобі карать нас і судить, нам берегти тебе, соборну і єдину, і нам твою історію творить.
Україна єдина, Україна – це ми. Ці слова ми сьогодні усім довели. Тільки разом врятуємо нашу країну. Величну, соборну, суверенну і вільну.
Моя країна Україна, у світі кращої нема. Вона соборна і єдина, моя вітчизна дорога.
Одна, навіки суверенна, ця рідна серцю сторона, і на кордонах неподільна, у війнах вистоїть вона.
Лунає пісня солов'їна, і вітер віє степовий. Моя соборна Україна знов зустрічає день новий.
Послухай, брате українцю, хоч історично склалось так, що територія різниться, одна земля у нас однак.
Ми з вами це одне єдине, ми це родина, ти і я. Дві сторони у України, та Україна в нас одна.
А ми усі сини і доньки, неначе в морі кораблі, розкидані по всіх куточках всеукраїнської землі.
А наша єдність нездоланна, бо в нас тече козацька кров. За скільки літ нас не зламало, а значить, вистоїмо знов.
Яка ж вдалась сьогодні днина, що хочеться співать пісень. Моя соборна Україна знов зустрічає новий день.
Ми всі одна сім'я, єдина ми родина, мільйони різних я, а разом Україна.